Безумовно, є питання відновлення багатьох органів державної влади в цих містах. Це і пошта, це нова пошта, це пенсійні фонди і інші речі, які потрібно відновити. І тут задача стоїть працювати спільно з центральними органами виконавчої влади. Ми зараз вже готуємо всі подання, листи, само собою, офіційно, але дуже багато буде в таких, скажімо, неофіційних розмовах, неофіційних дзвінках до міністрів, до керівників департаментів центральних. Є питання, безумовно, це відбудови і дуже важлива відбудова доріг, дуже важлива відбудова будинків. Безумовно, по відбудові будинків, приватному житлу це найбільша, найболючіша проблема, навіть суть не в грошах, яких не вистачає, а суть в тому, що сьогодні законодавець має урегулювати питання по виділенню, по можливості виділення фінансового ресурсу із бюджету області на компенсації по втраченому житлу для того, щоб могли відновити. І тут дуже суттєва має робота бути із народними депутатами. Ну і безумовно, як я останнім часом люблю говорити, потрібно давати серйозний чарівний пендель головам адміністрації, міським головам, які дуже добре сидять в кабінеті, дуже добре стілець гріють, але, власне, не завжди доходять до кожного населеного пункту, до кожного об'єкту.